Військовий експерт попереджає, що Україну засипатимуть російськими дронами, і найголовніше, Україна не зможе їх перехоплювати. Просто шокуючий прогноз дав військовий експерт, який ми далі розберемо. Також агресор знову щось задумав. Росія готується до масштабного призову і навіть для цього міняють законопроект. Це, м'яко кажучи, друзі, не обіцяє нам спокою. А ще Кремль оцінив шанси на зустріч Путіна із Зеленським. Ну а Ердоган взагалі хоче посадити за один, за один стіл Трампа та Путіна. Далі про це поговоримо, про такі дипломатичні танці, і в той же час, коли американський сенатор Грем взагалі обіцяє надрати Путіну дупу. Друзі, далі, далі буде цікаво, давайте розбиратись, ви дивитесь топ п'ять найактуальніших новин на цей момент. А й давайте почнемо з того, що може вплинути на кожного з нас. Полковник зе ес у у відставці, військовий експерт Роман Світан видав прогноз, який, чесно кажучи, трохи шокує. Він застерігає, нам треба готуватися до ще масованіших чи не щоденних російських атак, особливо дронами. І тут ключова його фраза – це те, що ми не зможемо їх перехоплювати, ну якщо вони будуть запускатися такою чисельністю по Україні. За словами Світана, ворог настільки наростив виробництво шахедів, що може виготовляти по п'ять, а то і сім тисяч на тиждень, що дає їм змогу запускати п'ятсот, сімсот, а то й тисячу дронів щодня, друзі. Такий прогноз, хоч він і жорсткий, але вкрай реалістичний. І це, друзі, не час розслаблятись, а потрібно максимально посилювати нашу протиповітряну оборону. До речі, президент України Зеленський вже поставив завдання виробникам дронів-перехоплювачів вийти на обсяг тисячу таких дронів на добу. Завдання то поставлено, але чи зможуть вони вийти на такий обсяг, покаже час. А ще, за даними Інституту вивчення війни, Росія готується до масштабного призову. І це не просто осінній призов, друзі, ні. Кремль активно розробляє законопроект. Ну, тобто напишуть там якусь поправочку і все, і будуть по букві закону діяти, що буде схоже, в принципі, на призов. Такий законопроект має забезпечити їм можливість проводити масові призови і значно, дуже значно збільшити чисельність армії. Аналітики кажуть, що формальна процедура зміниться, ну, не сильно. Але тепер, наприклад, медичні огляди та визначення військових спеціальностей проводитимуться безперервно протягом року. Це означає, що резервістів оброблятимуть, друзі, постійно, і мобілізація таким чином пришвидшиться набагато разів. А це, на жаль, підтверджує, що Росія не збирається зупинятися, і вони досі готові кидати в м'ясорубку все більше і більше своїх людей.
Ну а тепер про те, як світові лідери намагаються грати у дипломатію. Кремль оцінив шанси на зустріч Путіна із Зеленським. Дмитро Пєсков, речник Кремля, заявляє, що зустріч лідерів України та Росії до кінця, наприклад, серпня, як це запропонувалось у Стамбулі, навряд чи відбудеться. Ну, хто би сумнівався. Пояснює це Пєсков тим, що є діаметрально протилежні підходи до проєктів меморандумів. Ну, звичайно, що б він ще міг сказати? Просто скажіть, що Путін хоче далі воювати, тому він не налаштований на зустріч, а то придумають якісь там всякі діаметрально протилежні підходи. А тут ще президент Туреччини Ердоган вирішив взяти ініціативу на себе. Він повідомив, що планує організувати у Стамбулі зустріч, ну і кого ви думаєте, звичайно, Трампа та Путіна. Він збирається обговорити це з обома лідерами телефоном вже цього тижня. Ердоган, як завжди, намагається бути головним гравцем на світовій арені. Але давайте будемо реалістами. Такі зустрічі без чіткої а, стратегії і чіткої позиції, а якої в Трампа, наприклад, немає, не дадуть Україні ніяких результатів. А далі давайте поговоримо про те, що викликало справжній вибух емоцій. Американський сенатор Ліндсі Грем зробив заяву, від якої, мабуть, в Кремлі аж підскочили. Він, уявіть собі, в ефірі Fox News пообіцяв надрати Путіну дупу, ну якщо той не зупиниться в Україні. Ну і це, звичайно, серйозна заява, але де дії, де санкції, де зброя Україні? Така заява, до речі, прозвучала на тлі рішення Трампа відкласти пекельні санкції проти Росії на п'ятдесят днів. Хоча деякі експерти вважають, що Трамп таким чином нібито дає Путіну дозвіл на ескалацію. Ну, тобто, ти давай бомби Україну ще п'ятдесят днів і тобі за це нічого не буде. Критика, вона зрозуміла, адже п'ятдесят днів у війні – це дуже багато часу. За цей час може загинути дуже-дуже багато людей. Тому, друзі, такі гучні фрази, як надрати Путіну дупу, безумовно привертають увагу, але чи перетворюються вони на реальні дії, питання відкрите. І наостанок дуже важлива, хоч і не дуже приємна новина щодо фінансової підтримки від наших партнерів. Речник Європейської комісії повідомляє, що четвертий транш програми Є С, загальна сума якої, я вам нагадаю, складає п'ятдесят мільярдів євро, вона затримується і, що ще гірше, вона буде ще й урізана. Чого так? Пояснюю. Ми мали отримати чотири з половиною мільярда євро, якби виконали шістнадцять обіцяних реформ. Але вгадайте що? Україна не виконує три пункти із шістнадцяти, тому отримає менше грошей та ще й із затримкою.
Виходить, що штрафують нас за три невиконані домашні роботи. Про що йдеться мова? Це децентралізація, закон про реформу АРМА та відбір суддів до Вищого антикорупційного суду. До речі, АРМА – це Національне агентство України з управління активами, отриманими від корупції та інших, наприклад, злочинів. А вони повинні гарантувати ефективне виконання ресурсів в інтересах Збройних сил України та державних фінансів. І, як бачимо, ці три пункти Україна досі не виконала. І ця ситуація – це такий собі, друзі, холодний душ для нас. Це нагадування, що міжнародна допомога не просто так дається. Вона пов'язана з нашими зобов'язаннями щодо внутрішніх змін. Реформи – це не просто домашнє завдання від партнерів. Це те, що дійсно змінює нашу країну на краще і наближає нас до Європи. І в той же час ми чуємо, що три завдання Україна не виконала. Тобто треба просто підняти руку і проголосувати. Ми ж є, ми ж йдемо в Європу. Тож, друзі, такі були новини на сьогоднішній день. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте ситуацію, що відбувається. Дякую, що були на зв'язку. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.